Художники створюють картини. Тож сьогодні ми подивимось на картини українських художників, на яких зображена Україна. Тарас Григорович Шевченко – великий український поет, але він також малював картини. Ця картина називається «Катерина». Іван Марчук намалював цю картину, яку назвав «Пробудження». Ми бачимо з вами дівчину, яка прокидається зранку, уся в квітах. Катерина Білокур малювала майже кожен раз квіти, і кожен раз вони були чудові. Ця картина називається «Квіти за тином». Вона майже пахне. На картинах Євгенії Гапчинської бачимо дітей, завжди веселих та щасливих, мабуть, трошки іноді сумних, але і радісних водночас. Назва цієї картини сама говорить за себе. Вона говорить, що життя чудове. Картини Марії Примаченко відомі усьому світі. Україна на її картинах яскрава, казкова, різнокольорова. А звіри Марії Примаченко, чи впізнали ви коника? Він вміє грати на скрипці. А цей коник вміє навіть літати і має крила. Олійка Грася малює ілюстрації до книжок. Тут і засніжене місто, і грибочок чарівний, який ховається у лісі. Корабель, що повертається додому. Сумний сніговик на гойдалці вночі.
Маленьке сонечко на листочку кульбабки. І сама всміхнена, щаслива кульбабка. А цю картину намалювала людина, яка не є художником, але дуже любить наше місто Одесу, море та дельфінів. Діти, а яка ваша Україна? Намалюйте. Що це буде? Батьки, квіти, небо, сонце, море, маленький котик чи маленьке цуценятко. Дуже цікаво. Чекаю на ваші картини. До побачення! Успіхів!